Всім привіт! Сьогодні у мене буде блюдо вихідного дня. Такі маю гарні печериці, будуть фаршировані. Приготовила ось м'ясо, грудинку курячу, сир плавлений, сир твердий, майонез і смажиться вже цибулька. Винімаю ножки. Ось так відламала і є гарна ножка. Гриби в форму виклала, а ніжки перерізала. Підсмажилися гриби, тепер сюди додаю фарш. Все разом треба ще підсмажити. І сюди ж додаю цибульку. От тепер гарненько все перемішаю. І підсмажиться трошки. Скільки хвилин. Підсмажила все разом, а тепер сюди додам сіль, перчик. Трошки треба підсолити. Трошки перчику сюди. Смаком посолено, поперчено, тепер сюди з ложку майонезу. Ось так. Отак гарненько перемішала, щоб купи трималося. Кожен грибочок по ложечки покладу плавленого сиру. А тепер таку гарненько його туди перетовкти, щоб трималося кубки все. Накладаю в кожну. Кожен грибочок накладаю фарш, який підсмажила. Підготовлені гриби макаю в муку. Кожен грибочок гарненько. Тепер обмоканий гриб в яйці макаю. Сухарі. Обсипаю гарненько сухарі. І виходить ось такий грибок. І складаю його у форму. Вже підготовила все. Включила духовку сто вісімдесят градусів на хвилин тридцять. тридцять хвилин виняла свої грибочки і тепер зверху насипаю на них сиру. І знову в духовку на скільки хвилин, щоб розплавився сир. Так, духовку на хвилин п'ять, щоб сир розстав. Сир розплавився і вже можна винімати на блюдо. Така красота, а пахнуть як гарно. Всі готові вже мої грибочки. Треба спробувати, подивитися, що там. Угу. Яка красота. Ну і смакота. Всім смачного. Бувайте здорові. До зустрічі!